Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную захист велосипеда від крадіжки. Це е, сегментний велосипедний замок, замок від торгової марки Abus. Десятий рівень захисту велосипеда з можливих п'ятнадцяти. Е, п'ятнадцять це максимум, але це вже на електровелосипеди купляють, які захисти важкі і електрим, електричним струмом обладнуються. Але це достатньо високий рівень захисту. Кодовий замок називається Bordo шість тисяч C. Якщо б було К, то тоді було б ключом відмикання. Якщо C, то код. Даний е, захист велосипеда е, в нашому магазині постійно продається з високим попитом на такі речі. Враховуючи е, захист велосипеда від крадіжки, повинні розуміти, що якісний захист враховується е, за ціною десять відсотків від е, стоїмості велосипеда. Якщо у вас велосипед достатньо дорогий, якщо ви е, бажаєте надійно зберігати е, велосипед свій, від за, е, захищати свій велосипед від крадіжки, враховуйте якість е, замка за ціною десять відсотків від стоїмості вашого велосипеда. Ну, ось він так от продається в коробочці. Я його достаю з коробки. Дуже презентабельна коробка. На подарунок пасуватиме супер. Внутрі, як ви бачите, ось ці підкладки і є інструкція використання, як його кріпити. На самої коробці є інформація е, синім кольором Ice Security. Мається на увазі, е, жидким азотом облівали цей замок, і він не ламався, він не хрупким ставав. Тобто жидким азотом, якщо навіть на нього щось робити, то він захищає ваш велосипед. Перекусити дуже важко. Якщо буде кусати цей замок, то він буде м'ятись, але не перекусуватись. Ось він ось так зберігається, оп, і ви достали. Оця частина кріпиться на велосипед. Є два отвори, які дозволяють легко поставити його на велосипедний, на раму. Натиснувши на кнопочку, все зручно робиться для того, щоб тут потім його вставляти. Надійність, легкість, комфорт завдяки особливому кріпленню цього замка дозволяє легко ставити на раму велосипедну в будь-якому місці, де є бонки з урахуванням кріплення як для фляготримачів, так і для насосів.
Сам замок має, як я і казав, сегментний такий видогляд. Металеві, загортована сталь, металеві оці пластини вироблені з загортованої сталі. Опльотка прорезинена, тобто не шкодить, не псує фарбу велосипедної рами. Закривається, відкривається дуже зручно. Зараз він закритий, завжди його захищають. Ну, перший раз, якщо ви бажаєте відкрити, треба натиснути один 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 і він повинен відкриватись. Ну, якщо не один один один, то нуль нуль нуль, чи що у нас тут? Ну, не важно. За, за, за відкриванням він дуже зручний, ніяких питань в нього нема, але треба знати, якщо ви бажаєте не мати зайвих речей біля себе, не треба возити ключі якісь, треба просто тут чотири цифри запам'ятали і все. Ось він, замок розкривається, легко зачиняється. Завдяки тому, що ось тут є рычажок, треба тонкесенькою якоюсь іголочкою, коли ви розкриваєте замок, оцей тонкесенький рычажок в сторону повернути, потім виставити потрібний код, чотири цифри, потім назад повернути оцей рычажок і вже можна користуватись вашим велосипедним захистом. Він отак от вставляється і потім перекручується і вже не можна відкрити. І потім велосипед зберігається в надійному стані. Замок називається Bordo шість тисяч, кодовий. Стоїть відзначити вагу цього замка, враховуючи, що він довжиною дев'яносто сантиметрів. Вага цього замка кілограм вісімдесят грам. Тобто довжина замка Bordo шістсот тисяч, шість тисяч Сі, довжину має дев'яносто сантиметрів, захищен від е, псування, захищає раму від корозії, від пошкрябин, тому що це прорезинена частина, воно прям, прям на дотик відчувається, що це резинова частина, і це міцна кодова е, е, болванка, яка е, не шкодиться, не псується, якщо будуть хтось бити кувалдою чи болгаркою, дуже важко її перекусити, перерізати. Е, ну і вставляється, повторююсь, ось так зручно. Це на раму так от ставиться, потім вставляється в На, на раму і ось так от от хлоп і зачинили. І він вже надійно тримається. Кодовий замок Bordo шість тисяч С, вага кілограм тридцять грам, довжина дев'яносто сантиметрів для захисту велосипеда на е, всі випадки часу. Сподобався відеоогляд захисту велосипеда Bordo шість тисяч С від торгової марки Abus. Ви можете прийти і купити в нашому магазині. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей захист велосипеда. Сегментний замок від торгової марки Abus. Постійним покупцям завжди знижка.